Я думаю, достаточно, да?
Давайте.
Поднимется ж?
Да, конечно.
Військовослужбовець з позивним Ярик разом з донькою Аріною формують кульку з тіста для майбутньої паски. Розповідає, до реабілітаційного центру потрапив 2 місяці тому після поранення.
Приїхали на позицію міняти хлопців, спішились з автомобіля, почали розбирати свої речі. І в цей час пролунав вибух, вспишка. Все, я вже впав на землю, почувствував, що ніг немає, що я не можу вже на них стати. Це був скид з дрону. Я отримав тяжке поранення ніг, там трохи руки, обличчя.
Сам Ярик із Запоріжжя. Говорить, святкувати Великдень буде в реабілітаційному центрі з дружиною та донькою. А випікання пасок перед святом поліпшує настрій.
Це дуже потрібно для хлопців. Обратно себя приучать к обычным, обыденным занятиям, то есть это очень полезно. В дальнейшем нам все равно придется вернуться к обычной жизни, забыть, что такое боевые. Может, немножко и неловко кому-то паски печь, кто-то, может, и не готовил в жизни никогда. Но это очень полезно и психологически нормально разгружает морально.
Коли замішується тісто, повинен бути гарний настрій, в домі чужих людей не повинно бути. От, і тишина, спокійствие.
Ерготерапевт реабілітаційного центру Яна Повшук говорить, випікання пасок допомагає пацієнтам з руховим та когнітивними порушеннями.
Якщо з тістом вони працюють кожний м'яз, кожний суглобчик, розробка верхніх кінцівок, кожного пальчика, ну, зліплення, також з тістом на променево-зап'ястковий м'яз. Для покращення дрібної моторики, якби, ну і для покращення настрою трошечки їм розвіятися.
Після того, як тісто підійшло, Ярик ставить паски в піч.
Чекаємо 40 хвилин. Пасочки випікаються.
Таймер.
Поки вони випікаються, військовослужбовець з позивним «Депутат» готує глазур для випічки. Розповідає, з дитинства любить готувати, тому завжди відвідує кулінарні зустрічі в лікарні.
Я люблю пекти, я люблю, да. Так, готувати я люблю. Звичайно, я в 11 років свій перший Наполеон спік. Мама дуже багато яєць додому приносила. Тоді ж яйця були, ну, як яйця, ну, не такі дорогі, як зараз. Ну, от. І не знаю, якось мені подобалось. Книжка була по кулінарії. І мені там дуже солодкі рецепти подобались, і в мене виходило.
Такі заняття допомагають хлопцям повернути навички самообслуговування, координації та пристосовуватись до повсякденного життя, пояснює ерготерапевт Наталія Березняк.
Ми допомагаємо військовим відновлюватися, соціалізуватися і повертатися в побут, тому що у них було своє життя до повномасштабного вторгнення, і коли є поранення, ну, все одно треба пристосуватися і в побуті, самообслуговування, якісь побутові речі, які ми стикаємося кожного дня.
Так, вы уверены, что она готова?
Я да.
Ну, красивые такие уже, румяные.
Так, туда можно на ставить.
Паски спечені, час прикрашати. За роботою розмови та сміх. Військова психологиня Анна Зюськова каже, це ще один крок до психологічного відновлення.
Це і стабілізація психоемоційного стану. Хлопці комунікують між собою, з побратимами, діляться своєю радістю, відволікаються від своїх нагнітаючих проблем, так, свого стану, те, що вони пережили і переживають і на сьогодні. Саме такі заходи роблять щасливими наших хлопців, наших захисників.
Завідувачка реабілітаційного центру Людмила Фомічова розповідає, такі заняття проводять не вперше.
І в рамках ерготерапії ми проводимо заняття з кулінарії. Тобто наші пацієнти, військовослужбовці, які проходять лікування в нашому відділенні, вони займаються приготуванням їжі. У нас були різні страви ми готували. Був і борщ український, була і піца, і пиріжки, і пельмені. А в цей раз ми вирішили до Великодня приготувати паски.
Оксана Ковтюх, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.